Збірна України з футболу в останньому матчі групи Євро-2024 в середу, 26 червня, у німецькому Штутгарті зіграла внічию з Бельгією 0:0. Цього не вистачило для виходу у плей-офф. У паралельному матчі збірні Словаччини та Румунії зіграли внічию 1:1. У нашій групі і всі чотири команди набрали по 4 очки. Але за гіршою різницею забитих і пропущених голів команда України посіла останнє четверте місце і залишає Євро-2024. Всі інші команди групи вийшли до плей-офф. Румунія посіла перше місце, Бельгія – друге, Словаччина – третє. Нагадаємо, у першому турі Україна поступилась Румунії з рахунком 0:3, і саме ця поразка стала для нашої збірної вирішальною. У другому турі українці перемогли Словаччину 2:1.